Коли в Добростани завітає вакцинальний автобус і мобільна оптика та де ліквідували пожежу яворівські надзвичайники? Вітаю вас в студії. Працює Марія Канцелярист і нині про підсумки. І до новин держави. У Мінцифри окреслили місію України до дві тисячі тридцятого року увійти до топ три країни світу за розробкою та інтеграцією штучного інтелекту в публічний сектор. Серед завдань – трансформація дії з цифрового сервісу на повноцінного ШІ-агента, який працюватиме двадцять чотири на сім. До слова, першого вересня сьогодні запустили в Україні державного дія ШІ-агента. Він перший такий у світі. Повністю дистанційне навчання з початку навчального року проводить півтори тисячі закладів загальної середньої освіти нашої держави. Про це звітує Міністерство освіти і науки України.
Новини на Yantarne.FM.
І до локальних підсумків. Новояворівська громада сьогодні згадує в молитві наших героїв, які назавжди залишилися у вересні. Вшановуємо пам'ять наших дев'яти полеглих воїнів, котрі мали б відзначити свій день народження у вересні. А також пам'ятаємо тих шістьох бійців, хто назавжди залишився у вересні чотирнадцятого-двадцять п'ятого років. Вічна пам'ять і слава героям України. Міська рада нагадує, що сигнал «Повітряна тривога» з першого вересня подаватиметься диференційовано в межах окремих районів області, залежно від фактичної загрози, зокрема в разі наближення безпілотних літальних апаратів до адмінкордонів конкретної територіальної одиниці. У випадку загрози застосування кинджалів тривога йде по всій Україні. Вогнеборці Яворова та Немирова ліквідували пожежу в житловому будинку та врятували від вогню три будівлі та автомобіль у селі Коханівка. До гасіння пожежі залучили вісьмох рятувальників і дві одиниці спецтехніки. Причини та обставини займання встановлюються.
Новини на Yantarne.FM.
І до важливих оголошень. дев'ятого вересня відбудеться виїзд вакцинального автобуса Яворівського райвідділу обласного центру контролю та профілактики хвороб у Добростани. Також працюватиме тут і мобільна оптика. Усі охочі зможуть безкоштовно пройти вакцинацію, тестування ВІЛ-інфекції та вірусних гепатитів, вимірювання тиску, рівня глюкози, перевірку зору.
У межах підготовки до опалювального сезону Новояворівську ТЕЦ зупинили для проведення планових ремонтних робіт упродовж вересня. Про відновлення гарячого водопостачання буде повідомлено додатково. Також у вересні продовжаться роботи із заміни магістрального трубопроводу тепломережі. Усі роботи завершаться до першого жовтня. І про погоду у вівторок: денна температура на позначці двадцять дев'ять, уночі шістнадцять. Вітер південно-східний три вісім метрів на секунду. Через туман видимістю двісті-п'ятсот метрів оголошено про перший рівень небезпечності жовтий. І це все основне станом на зараз. Нехай улюблена музика прикрашає для вас цей початок осені.
Найактуальніші новини щогодини на Yantarne.FM.